Доброго ранку, Україно! Усім телеглядачам компанії «Ера». Нагадуємо, що ми сьогодні говоримо про виноробну галузь України у нашому спецвипуску з Іваном Плачковим, президентом Українського бюро винограду та вина, і Валерієм Шамотієм, головою Координаційної ради виноробів при Міністерстві аграрної політики України. Іване Васильовичу, скажіть, будь ласка, наскільки зараз відбувається науковий супровід виноробної галузі?
На сегодня, к сожалению, он не на достаточном уровне, потому что производители, как виноградари, так и виноделы, они как бы немного сами по себе, а научные институты, которые были созданы еще в царское время, еще до советских времен, и были созданы с целью обеспечить высокий уровень виноградарства и высокий уровень виноделия.
Так.
А в тот период, это начало 20 века, когда из вот территории Украины поставляли, компенсировался недостаток производимого вина в Европе. После того, как в Европе филоксера уничтожила виноградники, большой объем поставлялся вот из нынешней Одесской области, Николаевской, Херсонской, да, из Крыма.
Угу. Саме з наших країв.
И эти институты очень эффективно работали и в советское время, и сегодня вот задача наша, виноделов, задача науки, задача профильного министерства объединить эти усилия и сделать четкое и очень эффективное научное сопровождение. Как это сегодня во Франции, в Германии и в Италии. А руководство отрасли, Министерство аграрной политики должно координировать эту работу, потому что без научного сопровождения, без научного контроля мы не достигнем вот тех результатов, которые мы хотим, потому что мы можем и инвестировать, и так далее.
Угу. Галузь просто не може існувати. Угу. Зрозуміло, Іване Васильовичу. Зрозуміло.
Это очень важный фактор.
Костя Загородько теж готовий міркувати на тему збільшення сировинної бази і навіть продемонструвати, як з вітчизняної сировини виготовляється справжній високоякісний коньяк.
Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна онлайн». Знаходимося сьогодні ми біля Нової Каховки, знову ж таки рухаємося вздовж виноробної 46-ї паралелі. Нова Каховка, до речі, повторює абсолютно географічне положення міста Коньяк, яке знаходиться у Франції і відоме всім. Тож не випадково, що саме тут працює дім марочних коньяків «Таврія». Виноградники дому марочних коньяків «Таврія» розбиті на площі 1300 гектарів. Ця площа постійно збільшується, тут дбають про оновлення цих виноградників. Зараз саме йде збір базового сорту для коньячного виробництва, це сорт ркацителі. Всього тут ще вирощують кілька дуже важливих сортів для того, щоб смак коньяків був більш багатий. Ну, перш за все хочу назвати первенець Магарача, подарок Магарача, совіньон зелений, рислінг рейнський. Ну, власне, всі ті сорти, які зазвичай використовуються у всьому світі для створення дуже гарних, добрих, якісних коньяків.
Після того, як виноград зібрали у полі, його привозять сюди, де обов'язково беруть проби спеціальним механічним пробовідбірником в чотирьох місцях ось цього кузова, цього трактора. Забирають пробу винограду, щоб перевірити два показника – цукристість винограду та титровану кислотність. Це дуже важливо, щоб виноматеріал, з якого, власне, і виготовляють потім коньячні спирти, був постійно стабільно якісним. Зараз ми перебуваємо на одному з найважливіших технологічних етапів. Тут відбувається викурювання коньячних спиртів. На цьому підприємстві використовується класична технологія. Викурюють спирти з допомогою кубів шаранського типу. Як мені розповідали вже технологи, всередині вони облаштовані, ну, в принципі, просто. Виноматеріал знаходиться у цьому резервуарі, через нього проходить змієвик, який розігрівають гарячою парою. Отримуємо конденсат. Конденсат потім, звичайно ж, перетворюється в спирт. Ну, як це відбувається і які фракції там виділяються, добре знає головний технолог підприємства, це Олена Сичова. Доброго ранку, Олена Вікторівна. То які ж технологічні процеси тут відбуваються у цих апаратах? Що ви зараз самі робите?
А самое идет сложный процесс двойной дистилляции. Сначала получается спирт-сырец из коньячного виноматериала, который, в свою очередь, перегоняется второй раз, и вот уже здесь идет процесс фракционирования. Мы сейчас видим на спиртометре, что при его погружении крепость спирта выше 40%. Это значит, у нас идет отбор головной фракции. Это низкокипящие вещества, которые очень неприятного запаха, с такой, видите, синевой, и его нужно отобрать от нашего продукта, который является основным. После этого, когда крепость падает до 70 примерно процентов, идет уже отбор, уже, конечно, другим спиртометром меряем, и идет отбор основной фракции, это коньячный спирт, вот, который является очень ценным для нашего производства, уже для закладки коньяков.
Всіх специфічних смаків, ароматів для коньяка характерних набуває якраз оця от речовина.
Конечно, только после выдержки. Здесь только задатки, здесь только первичные элементы.
Ну, я тоді вирушаю в цех витримки. Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Спасибо.
Вам успіхів, хай завжди буде велика у вас основна фракція.
Конечно, на это и стремимся. Спасибо.
Основна частина коньячного спирту з коньячно-перекурного цеху надходить сюди. 70-градусний спирт заливають в отакі от бочки з балканського дуба. Взагалі на цьому підприємстві їх 6,5 тисяч. 300 і 600-літрові бочки необхідні для будь-якого виробника коньяку для того, щоб провести головне таїнство, щоб Дуб, поспілкувався з коньяком протягом багатьох років. Вже зрілі коньячні спирти не менше 3 років витримки у таких от бочках надходять до купажного відділення. Отам якраз досвідчені технологи дому марочних коньяків «Таврія» і створюють знамениті практично усьому світу марки коньяку. Після купажу вже готовий коньяк потрапляє сюди. Тут він має відпочити перед розливом у величезних дубових бутах. Ординарні коньяки відпочивають тут не менше 4 місяців, якщо ж йдеться про марочний, то не менше року. Лінії розливу в домі марочних коньяків «Таврія» під стать цьому велетенському виробництві в принципі. Тут розливається щогодини 6 тисяч пляшок. Це дуже високий показник, один з найвищих взагалі по галузі. Взагалі їхні лінії, які, здається, в Україні були останні придбані такого класу, дозволяють не тільки оклеювати пляшку одночасно з розливом ось такими от етикетками вже з написом 46-й паралель, як годиться, а й дозволяють одночасно наносити велику частину захисних елементів. А це, у свою чергу, убезпечує продукцію дому марочних коньяків від підробок. На підприємстві, де ми сьогодні побували, виготовляють як мінімум 5 лінійок марок, різноманітних коньяків, ординарних, марочних, колекційних, відзначених, до речі, численними нагородами на численних і міжнародних конкурсах. Бажаю подальшому тримати високу планку для таврійських виноробів. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Шановні гості, існує вираз, власне, про те, що мудріше за вино і хліб людина нічого абсолютно не вигадала. Але між тим, винної питної культури у нас в Україні немає. Горілку п'ють, медовуху п'ють, пиво п'ють, а вино, воно ж здоров'я несе.
А у нас здоровье несет. Правильно. Совершенно верно. Вино как продукт, как вот важный имеет социальный аспект. Потому что от культуры потребления вина, от уровня потребления вина зависит здоровье человека, а соответственно здоровье нации.
Так.
Еще Гиппократ говорил, что вино подходит человеку, и больному, и здоровому полезно. Важно только вовремя и важно в определенных объемах это потреблять.
Угу. Але за цим же ходити треба до лікаря, щоб визначати, скільки і якого вина тобі можна.
Да. И вот эта культура, и именно привязка к здоровью и является одним из важных стимулирующих факторов для развития потребления, роста культуры потребления. Известен такой пример, как в Америке пошел процесс роста потребления, в результате чего? В результате того, когда в средствах массовой информации рассказали о французском парадоксе, который связан со здоровьем французов, которые, в свою очередь, считаются самой здоровой нацией в Европе по числу онкозаболеваний, по числу сердечно-сосудистых заболеваний.
Угу.
А кроме этого еще имеют самую высокую продолжительность жизни.
И вот эта информация дала толчок к росту потребления вина в Америке. Буквально это было или в конце 80-х, или начало 90-х годов.
А до цього американці споживали віскі, правильно?
Да, больше пива, виски, да.
І, власне, ось так варто лише переконати людей і пояснювати позитивні моменти вживання вина.
Да. Да.
Виготовлення вина – справа тонка, але теж потребує технічної допомоги. Більше про світ техніки в нашій традиційній рубриці «Техноера».
Спонсор показу – мережа магазинів «Технополіс».
Доброго ранку всім, хто не уявляє життя без сучасних електронних пристроїв. Це «Техноера» за партнерство Технополіса. Щоранкова програма, яка допомагає вибрати кращий гаджет для себе та усієї родини. Економна та надійна, за один раз чистими зробить 6 кілограмів речей. Правильна відповідь – пральна машина Hotpoint Ariston, більше про яку розповість консультант Дмитро Бондаренко. Вітаю. Наскільки економна ця пральна машина?
Потребление электроэнергии у нее 1,14 киловатта в час. То есть это довольно-таки экономно. При том, что у нее довольно она мощная, то есть 1000 оборотов на 6 килограмм. Она не очень широкая, она удобно станет практически в любое помещение, то ли это кухня, то ли это ванная комната.
Наскільки зручне та зрозуміле тут меню?
Меню здесь полностью русифицировано, абсолютно простое, все на русском языке. Все понятно, доступно, можно регулировать отдельно также температуру, обороты на отжим. То есть все очень довольно-таки компактно сложено, аккуратно.
Чи існують якісь додаткові сервіси?
У нас есть доставка, подключение, расширенная гарантия, даже на те случаи, которые гарантия от производителя не предусматривает.
Дуже дякую за детальну розповідь, а мені залишається лише додати, що у сегменті ціна-якість це доволі непоганий варіант. Потужність 1500 Вт, насадки для приготування різноманітних страв. Із цією м'ясорубкою впорається навіть мала дитина. До того ж сюди йде у подарунок соковижималка. Про цікаву пропозицію від компанії «Вітек» розповість консультант Дмитро Чорний. Вітаю.
Добрый.
Наскільки легка у використанні ця м'ясорубка?
Данная мясорубка проста в эксплуатации, как вы сказали, ребенок справится. Самая обычная мясорубка мощностью 1500 Ватт, но при этом она есть экономная. Имеет 4 барабана, которыми можно делать корейскую морковку, свеклу, шинковка, либо делать деруны. И шнековую соковыжималку для томата, где можно выставлять даже степень густоты сока. Цена довольно очень приемлемая, поскольку данная мясорубка имеет полную комплектацию среди всех остальных ее конкурентов, скажем так. И плюс мясорубка сможет за вас молотить все.
Чи існують якісь додаткові сервіси?
Существует два вида сервиса. Это программа дополнительного обслуживания, которую можно приобрести на 2 либо на 3 года. Этим и продлить гарантию на данную мясорубку, и перестраховать себя от неприятных случаев, там, Которые не предусмотрены гарантийным сервисом данной мясорубки, данной компании. Либо можно застраховать данную мясорубку от всяких стихийных бедствий, вплоть до кражи, замыканий.
Дуже дякую. Мені зрозуміло, що із цією парою продуктів задоволеною залишиться навіть дуже велика родина. Це була програма «Техноера» у партнерстві з Технополісом, ваш надійний помічник у світі сучасних гаджетів.
Спонсор показу – мережа магазинів «Технополіс».
Мазь Нікофлекс потурбується про вас. Продукти вбивці. Які новітні інгредієнти додаються до їжі? Чим вони шкідливі? Який експеримент ми ставимо над власним організмом? Дослідження ери здоров'я найближчої суботи.
Медичне страхування. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах». Піклуйся про своє здоров'я з нами.
70% українців проживає в квартирах, отриманих від радянської влади безкоштовно. За 20 років олігархи довели житловий фонд до критичного стану. Ми платимо за холодні батареї, вимкнене світло і відключену воду. Прийшов час відродити справедливість. Ми вимагаємо. Плата за послуги ЖКГ не повинна перевищувати 10% від доходу сім'ї. Повернемо країну народу. Комуністична партія України. Номер 3 у виборчому бюлетені.
Суглоби треба лікувати. Твоїх притирань замало, а артрофон діє зсередини.
Артрофон.
Артрофон – економне лікування захворювань суглобів.
Турбує запор? Вихід є. Прелаксан. Запору не буде.
Україна та Росія економічно пов'язані між собою. А в останні роки ми дійшли до взаємних звинувачень і ринкових воєн. За помилки і амбіції влади платить український народ. Необхідно відродити взаємовигідні відносини двох незалежних держав. Інакше на нас чекає заборона на українські товари, скорочення робочих місць, ще вищі ціни на газ та візовий режим. Подумай про це.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Партнер показу Ріверстоун. Ультрасучасний комплекс на березі Дніпра.
Літр пального на АЗС подорожчає на гривню 20, порахували консалтери. Ціна зросте, якщо Кабмін запровадить на початку зими мита на імпорт нафтопродуктів, а також збільшить акциз. Вартість пального залежатиме і від валютного курсу. У 2013-му прогнозують ринковий курс долара на рівні до 8 гривень 40 копійок. На сьогодні цей показник 8,14. ДАІ відмовиться від старих засобів фіксування швидкості, які в народі прозвали фенами. Вони недосконалі, не доводять на 100% порушення і, головне, дають можливість фальсифікацій і зловживань з боку інспекторів. На озброєння візьмуть прилади з функцією фото та відеофіксації. Але це не будуть так звані листи щастя. Недотримання правил фіксуватимуть дистанційно. Водія зупинять і покажуть зображення, де видно, який автомобіль перевищує швидкість та його номерний знак. Обов'язково складатимуть протокол. У Чехії скасували сухий закон. Влада дозволила торгувати міцним спиртним, але виготовленим до 1 січня 2012-го. Інші напої продаватимуть тільки після пред'явлення спеціального документа на товар. Щойно випущений алкоголь позначатимуть акцизними марками нового зразка, які вже виготовили. У вересні в Чехії померло 26 людей. За даними поліції, на ринок потрапило 15 тисяч літрів смертельного алкоголю. За перше півріччя наші заробітчани перерахували на батьківщину більше грошей, ніж уряд зміг позичити на зовнішніх ринках. Вигода очевидна, пише у своєму блозі ексклюзивно для UBR.UA президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. На відміну від боргів, гроші заробітчан не потрібно повертати, вони працюватимуть в Україні. Україна зможе не підвищувати тарифів на газ для населення за рахунок зменшення залежності від російських енергоносіїв. Як перспективний варіант отримувати ресурс у країнах ЄС у реверсному режимі, зокрема зі Словаччини. Уряд вже почав переговори. Сьогодні в зворотньому напрямку до нашої держави може надходити до 2 мільярдів кубометрів блакитного палива на рік і в літні періоди качати газ зі Словаччини у власні підземні сховища за ціною нижчою, ніж напряму з Росії.
Ми почули позитивні сигнали, до речі, вперше почули позитивний сигнал з боку Єврокомісії. Досі я жодного разу не чув про те, що були встановлені конкретні терміни, і мова йшла про те, що такі поставки взагалі-то можливі. Тобто однозначно ці переговори треба оцінити як досить успішні для України.
У пріоритеті держави і отримати блакитне паливо зі спотових ринків ЄС. У такий спосіб західні споживачі купують до 15% ресурсу. Решту традиційно за довгостроковими контрактами від російської компанії. Перевага спотового ринку – ціни на газ сезонні, влітку суттєво падають.
Газ, як я вже говорив, на спотовому ринку буває в два рази дешевшим. Тобто, закачавши підземні сховища в 15-20 мільярдів метрів кубічних більш дешевого газу, ми значно понизимо, майже в два рази понизимо середньорічну ціну на газ на нашому ринку.
Крім того, Україна збільшить власний видобуток. Так у 2013 році збудують 6 пристроїв із дотиску газу. Вони дозволять отримати додатковий ресурс із важкодоступних пластів. Яблука цього року будуть дешевші. Узимку кілограм коштуватиме гривень 10. Цьогоріч в Україні на них гарний урожай. Зараз кілограм фруктів коштує 7-8 гривень. Вибір великий.
Ми стараємося зовсім не брати з-за кордонного. Зараз ми підтримуємо свого виробника. Вистачає. На Україні вистачає.
Хоча своїх яблук удосталь, та ближче до зими на прилавках з'являться і закордонні. Польща – головний постачальник цього фрукта в Україну.
В поточному році в Польщі десь очікується майже на 20% більше яблук. Вона десь забезпечує 95% імпортних потоків яблука в нашу країну, то можна говорити про те, що цей фактор буде досить суттєво тиснути і вже тисне на ринок України.
Узимку яблука традиційно дорожчають, та все ж розцінки порівняно з минулим сезоном будуть на 10-20% нижчі. Продавці зізнаються, за кіло домашніх плодів будуть правити не менше, ніж 10 гривень.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Перейшли ми з вами, шановні гості, на те, що все-таки вино надзвичайно є корисним. Хочеться усім нашим глядачам нагадати про те, що 8 амінокислот з 21, що дитина отримує з молоком матері, є у вині. Свіжі дослідження, можливо, вам якісь знайомі на користь вина чи навпаки проти нього?
Ну вот вино полезно уже с детского возраста, даже более того, с утробы. Ученые также проводили исследования.
Ну, зараз ви закликаєте пити вагітних матерів?
Да, это провели исследования ученые. Как влияет вино на вынашивание плода и как развивается ребенок после.
Яке саме дослідження? Як саме? Поділіться з нами цими даними.
И вот установили, что дети, которые родились от матерей, которые в умеренных дозах во время беременности употребляли красное вино, развивались намного быстрее, чем дети у непьющих матерей.
Але помірна доза – це яка? Бо зараз просто ми переворот робимо, хтось скаже, боже мій, телекомпанія «Ера» пропагує те, що слід пити.
Ну, да. Не, ну в такой ответственный период, наверное, ну, доза должна быть там не более 100 грамм в день.
Угу.
Зато другие ученые еще исследовали влияние вина на продолжительность жизни. Когда взяли две группы людей среднего возраста 35-40 лет и наблюдали их до окончания их жизни. Так вот, группа людей, которая регулярно употребляла красное вино, прожила на 20% дольше, чем те люди, которые пили либо нерегулярно, либо вообще не употребляли вино.
Але знову-таки різниця є в тому, яке вино пити.
И
Костя Загородько бачив цього тижня різні виноробні підприємства, не оминув увагою і невеличке виноробне підприємство, облаштоване за моделлю класичного французького шато.
Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна онлайн». Сьогодні ми, знову ж таки, біля 46-ї паралелі, на цей раз в Болградському районі Одеської області, в селі Криничне. Тут не так давно було створено, я б сказав би, зразкове виноробне підприємство. Називається воно «Колоніст», відтак відпускаються вина під торговою маркою «Колоніст». Хоча сама ця територія, вона славиться своїми виноробними традиціями ще з часів, коли тут поселилися болгарські колоністи. Не випадково назва самої торгової марки саме така. Зараз на виноградниках самого колоніста продовжують збирати вже червоні сорти винограду, білі зібрані. Я допомагаю виноробам. Збираємо сорт каберне. Як бачите, кетяги надзвичайно тугі, з гарним виходом ягоди. Та не це найголовніше, що робить ягоду тут особливою, яка дозволяє створити те справді велике вино, чого й хочуть всі винороби. Більш важливо, що ця ягода має надзвичайний смак та аромат, пов'язаний з цією місцевістю. Ми знаходимося на березі озера Ялпух, одного з найбільших озер в Європі, але одночасно це озеро і одне з найчистіших, з особливим складом мінералів. Потоки вологого повітря, прохолодного від озера Ялпух, вони трішечки знижують температуру загальну, одночасно насичуючи вологою саму виноградну лозу. Виноградна лоза, вона справді більше любить отримувати вологу з повітря, а не з кореневої системи. Взагалі виноградники поганенько ростуть якраз на ґрунті, де дуже близькі ґрунтові води. Головний підхід будь-якого професійного винороба – бродіння ягоди має бути контрольованим процесом. Тут, до речі, ми можемо побачити технологію, яку я принаймні не бачив ніде на виноробнях в Україні. Завдяки оцій ось машині, це сортувальний гребеновідділювач. Якось так можна сказати українською мовою. Що він робить, зараз побачите самі. Висипаючи ящик винограду, я запускаю цікавий процес. Безліч шнеків дуже обережно, як ви бачите, відділяють від грона винограду сам гребінь. Ягода сортується, відділяється і зелена, якась дрібна, надто легкі ягоди. Вони відходять в сторону теж. Далі ми маємо відбірну ягідку, трішечки сусла, звичайно ж, при цьому процесі це повинно бути, яке спеціальним же знову ж таки насосом закачується одразу в виніфікатор. Таким чином ми, як ніде інде, маємо дуже природний, насправді класичний спосіб зброджування винограду. Виноматеріал зброджується в самій ягоді. Тому ягода, шкірка, звісно, ні в якому випадку не роздавлена кісточка, передає всю чистоту смаку і аромату, ту, яку якраз і здобула виноградина десь там, у цих ось полях, на особливому теруарі біля озера Ялпух.
І вже точно на жодному виноробному підприємстві України ви не знайдете саме втілення класичної технології виноробів Бордо. Зброджування на колоністі, от в даному випадку червоного вина, відбувається вже в дубових бочках. Втім, вони обладнані необхідним устаткуванням для того, щоб тримати стабільну температуру, температуру трішки більшу 20 градусів, що й потрібно для червоного вина, в даному випадку мерло. І ще один цікавий момент: збродження відбувається в ягоді. Тільки після того майже готовий виноматеріал відтискається, щоб надійти на подальше дозрівання. Вже відтиснутий і майже готовий виноматеріал надходить сюди, до цього цеху, на доброджування у спеціальних резервуарах. Звісно, тут знову все контрольовано і самими автоматами, які тут всюди на підприємстві працюють, ну і, звичайно, досвідченими технологами, які теж, слава Богу, є на цьому підприємстві. Свідомо власники торгової марки пішли на те, щоб випускати невелику кількість вина, для того, щоб чітко контролювати якість кожного літра його. Це принципове питання самого Івана Васильовича. Я з ним розмовляючи, знаю, що він не йде свідомо на розширення, скажімо, великої кількості сортів, марок, на збільшення виробництва, бо це перетвориться в якийсь тривіальний вал. До вина, як каже Іван Васильович, треба підходити як до мистецтва, вирощувати його в дуже красивому місці, тоді вся краса переходить і сюди. Власне, такий підхід закладати в марочні вина тільки найвдаліші врожаї, він якраз характеризує саму філософію цього підприємства, створювати тільки якісні, тільки найкращі великі вина. В зв'язку з обмеженим масштабом виробництва тут на колоністі, ну, зрозуміло чому, для того, щоб дотриматися абсолютної якості, тут і дистриб'юція дуже своєрідна, ви на колоніст фактично не знаходять в торговій мережі, ви не придбаєте їх в якихось магазинах звичних, якихось супермаркетах. Тільки одна мережа, яка саме спеціалізується на цій продукції, продає ці вина. Ну і, звісно, їх можна придбати тут, де вони й народжуються, на самому господарстві колоніста. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Отже, бренд «Українське вино» існує. Ми говоримо про це впродовж наших годин, 2 годин прямого ефіру. Але культури пиття, ми наголосили, не існує. І разом з тим кажемо, що останні дослідження свідчать, що вагітна жінка може пити вино, правильно?
И нужно.
І можна і потрібно. Яка норма, я від вас домагаюся, яка норма це може бути для людини загалом?
Для людини вообще, для человека вообще, установлено учеными, когда они проводили исследования, как влияет вино на продолжительность жизни, они вывели эту норму. Это 450 грамм в день.
І не переживати, що ти станеш алкоголіком? Ти станеш таким здоровим, як французи?
Никогда невозможно стать алкоголиком, употребляя сухие вина. При этом в красных сортах винограда содержится такой элемент ресвератрол. Именно он и отвечает за старения организма. Он препятствует старению организма и, соответственно, стимулирует больше период активной жизни. Поэтому я всем желаю пить вино, быть здоровыми, соответствовать современному уровню культурного развития и долгих вам лет.
Іван Васильович, так само по пів літра вина можна випивати?
Не, я бы хотел сказать так глобальнее, что высокая культура потребления вина является обязательным атрибутом цивилизованного государства. И не было за всю историю цивилизованного государства без высокой культуры потребления вина. Потому что вино – это философия, это творчество, это любовь, это вдохновение. А все остальные спиртные напитки, они или агрессия, или что-то другое.
Іване Васильовичу, дякую. Я сподіваюся, для всіх глядачів телекомпанії «Ера» таким само вийшов наш сьогоднішній ефір з потоками любові. Власне, ми налаштували вас на позитивний день і на позитивний ранок. Я нагадую, що все найцікавіше за ефір ви можете знайти на нашому сайті. Сьогодні ми говорили про Україну виноробну. З понеділка зустрічайте мою колегу Марину Шевлюгу. Власне, вдалих вам вихідних, насичених і, звісно, в компанії і за келихом гарного українського вина. З вами була Тетяна Гончарова.